Великий камбек у чемпіонаті України. Футболіст повертається туди, де став справжньою зіркою. Багато трансферів у нашому футболі, а також Інгулець, що несподівано змінив тренера. Вітаємо, друзі! На зв'язку Футбол України. Ці та інші теми розберемо у нашому новому відео, перед початком якого традиційне прохання до вас підписатись на канал та допомогти нам досягти мети у десять тисяч підписників. Ну а вже незабаром, та що там незабаром, вже завтра національна збірна України зіграє другий товариський поєдинок у рамках підготовки до майбутнього чемпіонату Європи. Суперником команди Сергія Реброва буде Польща. Наш партнер, компанія джі джі, пропонує на цей поєдинок дуже широку лінію та найбільш вигідні коефіцієнти. Тож і наша команда знайшла для себе щось цікаве. У попередньому відео ми прогнозували, що тотал більше цього матчу буде два з половиною, а сьогодні зарядимо п'ятдесят гривень на те, що обидві команди у цьому поєдинку заб'ють. А розпочинаємо сьогодні з команди «Інгулець», яка протягом останніх днів стала справді головним ньюзмейкером у нашому футболі. Не встигла команда Поворознюка звільнити попереднього тренера, як одразу призначила нового. Розпочнемо з того, що пішов з команди Владислав Лупашко, тренер, який повернув клуб в У П Л. За словами президента «Інгульця», тридцятисемирічний фахівець отримав чотири пропозиції від клубів У П Л та дві з Європи. Зважаючи на це все, Лупашко прийняв рішення скористатись тим і прийняв одну із пропозицій. Ймовірно, його наступним клубом будуть львівські Карпати, куди його активно відправляють у якості заміни для Мирона Маркевича. І саме Леви наразі є головним претендентом на нього. А от замінить Лупашка у команді Желько Любенович, який закохав у себе футбольних вболівальників, видавши кілька яскравих матчів із Минаєм. Сьогодні про його призначення оголосили офіційно, сербський тренер підписав контракт на три роки. Далі на черзі у нас великий трансферний блок, українські клуби активні на ринку, тому давайте розбиратись, що там до чого. Перш за все, трансфер, який вже відбувся, Рух підписав форварда збірної України молодіжний Ігоря Краснопіра. Про це інформує Тато Таке. Львівський клуб предметно цікавився нападником ще взимку, але тоді пивовари не захотіли відпускати свого найкращого голеадора, тоді просили п'ятсот тисяч доларів. Якою сума трансферу є нині, поки невідомо. Легіонера незабаром отримують Карпати. Львівський клуб планує поповнити свої ряди іспанським гравцем Пабло Альваресом, який минулого сезону захищав кольори болгарського клубу «Черноморе». Про це пише видання Sport точка ю а. Раніше він також грав за Рієку, Алавес та Вільяреал. Окрім того, повноправним гравцем львів'ян стане голкіпер Олександр Кемкін, який грав за Минай. Знайшов нову команду і колишній захисник національної збірної Богдан Бутко. Футболіст, чий контракт із Зорею спливає наприкінці червня, наступний сезон проведе у Чорноморці.
Далі про Верес, який може втратити двох футболістів. Покинути команду Шандрука може двадцятивосьмирічний півзахисник Андрій Кухарук. На нього претендують одразу кілька клубів з України та Польщі. Зокрема, це Ел Ен Зе, Інгулець, Буковина, а імена польських команд поки невідомі. Існує також інтерес до півзахисника Дмитра Кльоца. У послугах двадцятивосьмирічного гравця зацікавлені Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, Дніпро-один, Олександрія та Чорноморець. Контракти обох футболістів спливають у червні. Водночас повертається до команди легенда рівненського футболу Руслан Степанюк. За даними Тато Таке, угоду підписано на три сезони. Ну і ще про Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, адже Віктор Скрипник серйозно налаштований якомога скоріше повернути команду до У П Л. І для цього хоче заручитись підтримкою досвідчених гравців. За інформацією телеграм-каналу Тато Таке, клуб хоче підписати двох футболістів із великим досвідом гри в У П Л. Це Владислав Калитвинцев та В'ячеслав Чурко. Контракт Калитвинцева із Зорею вже завершився, а угода Чурка із Зорею закінчується у червні. Обом футболістам вже зробили пропозиції та нині чекають на відповіді. Покидаємо У П Л і їдемо до Англії, адже там з'явилася нова інформація щодо можливого переходу Олександра Зінченка у Баварію. Журналіст Флоріан Плеттенберг повідомив свіжі новини стосовно того, чи дійсно мюнхенська Баварія може підписати українського півзахисника лондонського Арсеналу. Зараз Зінченко не є гарячою темою для Баварії, і близькі джерела в оточенні гравця підтверджують, що перехід туди дуже малоймовірний, пише журналіст у своєму твіттері. Також він додає, що Баварія нині наполягає на продовженні контракту з Альфонсо Девісом, а головний кандидат йому на заміну, якщо підписання не вдасться, Тео Ернандес. Ну і на завершення поговоримо про київське «Динамо», яке підписало Олександра Піхальонка, однак може втратити кількох футболістів. Ну, перш за все, так, офіційно оголошено про перехід двадцятисемирічного хавбека із Дніпра один у «Динамо». Контракт зі столичним клубом Піхальонка розрахований на п'ять сезонів. Раніше повідомлялося, що коштуватиме він киянам два з половиною мільйони євро. Водночас існує варіант, при якому «Динамо» одночасно із трансфером Піхальонка відправить двох своїх футболістів у Дніпро один. Мова про Беніто, а також форварда Владислава Супрягу, інформує еф ка Дніпро крапка ком. Для Влада, що вже виступав за Дніпро один із дві тисячі сімнадцятого по вісімнадцятий, а також у сезоні дев'ятнадцять двадцять, це може бути ледь не останній шанс в кар'єрі. За цю команду він провів загалом тридцять два матчі та забив п'ятнадцять голів. Яскраво засяявши у Дніпрі у дві тисячі вісімнадцятому році, Супряга за понад шість мільйонів переїхав у «Динамо», однак там ця зірка згасла. Щоправда, пізніше президент «Динамо» Ігор Суркіс поставив цей трансфер під сумнів. У коментарі «Тато таке» він сказав: «За Піхальонка ми віддаємо живі гроші, у нас немає можливості розкидатися футболістами. Якщо хтось забув, нам потрібно проходити кваліфікацію Ліги Чемпіонів. Тож наразі про відхід Супряги з клубу не може йти мови». Але ж ми розуміємо, навіть якщо кияни не віддадуть Влада у Дніпро один зараз, клуби повернуться до переговорів після кваліфікації ел че.
Тож до команди Максимова із великою ймовірністю він все ж переїде. У тому ж інтерв'ю Суркіс заявив, що повертається у Київ Сергій Булеца, який нині грає у Заглембе, а також все ще тривають важкі переговори з Вітіньо. За словами очільника клубу, сам бразилець хоче повертатись в Україну, однак важко домовитися із його родиною. Ну що ж, друзі, таким був наш новий випуск. Якщо ви додивились його до кінця, якщо це відео вам сподобалось, тоді чекаємо від вас вподобайки. Також напишіть будь-який коментар, який допоможе нам просунути цей проект. І підпишіться, підпишіться на канал Футбол України, якщо ви досі цього не зробили. Будьте на зв'язку, скоро побачимось.